Всім привіт! Сьогодні я покажу вам набор технологій по воді. Ось так ось він виглядає. Відкриваємо. Всередині є дві зелені чашечки, два шприця, інструкція, пластиковий шарик, пластикова кулька, і ще один стакан прозорий. Далі картонка, на якій є лижник, надувна куля, мірна колба, пробка з мірної колби. Далі є ось така ось рибка, кришка від е- чашки прозорої та трубка. Так. Розпочнемо робити експерименти. Відкриваємо інструкцію. Так. Перший, перший експеримент. Ось, що є в цьому наборі. Перший експеримент. Треба нам е, засунути мірну колбу з пляшкою з водою. Ось пляшка з водою. Зараз приберемо інструкцію. Ось пляшка з водою і засовуємо мірну колбу. Як ви можете побачити, зараз включу другий ракурс. Як ви можете побачити, вода в середину колбу не попадає. Це можна підтвердити, якщо ось приблизити. Зараз я приближу. Ось всередині колби є. Фокусуйся. Всередині колби, ось тут ось прямо біля краю, є такий пузирьок з води. Не знаю, чи вам видно, але у мене видно. Якщо ми піднімемо колбу, ось, то у нас зараз, то у нас всередині буде сухо, як ви можете побачити.
Переходимо до другого експерименту. Нам пропонують взяти ось цей експеримент, нам пропонують взяти дві ось таких ось чашечки. В одну покласти кульку, а другу ось так ось, і подути. О, зараз подую. Блін, зараз. Я зроблю з однією. Так, дую. О, експеримент вийшов. Я подув, і кулька вилетіла. Третій експеримент. Нам пропонують набрати в один шприц води і в інший шприц, но побільше води. І соєдинити, і соєдинити їх ось цією трубкою. Так, беремо. Так, де ще один. Ось. Набираємо води. Ось. Перший готовий. Давайте я зараз зроблю так. Ось в один наберу води повністю, а в другий не буду набирати води. Скріпляємо їх трубкою. Чогось не хоче скріплятись. А ні. Ось скріпилось перше. І другий. Скріпляємо. Ой. Треба багато сили, щоб їх скріпити. Я ось скріпив. Ось. Тепер натискаю. І, як ви можете побачити, у нас другий шприц видвигається за допомогою води. Ось. Тепер. Ой, ой. Ну, в принципі, ось четвертий чи третій експеримент закінчився. Переходимо к п'ятому експерименту. Нам потрібно зараз. Нам потрібно вийняти зі, із двох шприців ось ці ось о, видавлювалки, е, видавлювалки. Ось виймаємо з першого, так, з другого. Опять скріпляємо. На цей раз, я думаю, по надійній скріпиться. І в другий теж скріпляємо.
Так. Ось ми їх скріпили. Я зараз перейду на другий ракурс. Ось так ось цей експеримент виглядає. Ось. Якщо ми піднімемо один шприц, то у нас в іншому підніметься вода. Якщо опустимо, то в іншому підніметься вода. Ось. Так, приступаємо к експерименту номер сім. Нам потрібно буде налити в ось цю, в ось це, в ось цю ось прозору пляшку воду і поставити її на ось цей ось хрестик, і у нас картинка должна перевернутися. Що ж, починаємо. Ось, якщо ми нальємо води, так, обережно, ось, то у нас картинка должна перевернутися. Ось, у нас картинка перевернулася, як ви бачите. Переходимо к наступному експерименту. В інструкції показано, що це, ну, картинка чому перевертається. Ось. Інший експеримент. Нам потрібно набрати в бутилку води і закинути туди рибкою, потрясти. Ось я вже приготував бутилку. Закидуємо. Ой. За... Зараз ось закидуємо туди рибку і зачиняємо. Так, убираємо. Трясемо. Ось. І у нас рибка опустилась. Ось. Опускається вниз. Це тому, що в рибці є грузик з металу, та туди додавалася ще вода, і рибка е, опустилась. Ось. Якщо ми почекаємо, то рибка сама підніметься нагору. Переходимо до наступного експерименту. Нам потрібно набрати в пляшку чашку води і, на, і покласти туди монеток. І у нас вийде така е, куля з води. Ось я приніс е, стакани і монети. Наливаємо води, щоб ось тут ось було по краєшку. Наливаємо, так. Оп, готово. Вода на самому краю.
Так, ось тепер обережно кидаємо монетки. Перша монетка. Так. Друга, третя, четверта і п'ята. Ось у нас а, фокусуйся. Ой. Як ви бачите, є така плівка з води. В інструкції намальовано, що на цій плівці ж і можуть триматися деякі тварини, які можуть плавати, стояти на воді. Тут ще є експеримент, що надувається кулька. Якщо ми нальємо води в бутилку, накриємо її кулькою, поставимо на батарею, яка розігрівається, то у нас надується куля, тому що вода нагрівається і розширяється. І ще є експеримент, якщо ми закриємо кінець у шприця, то і потягнемо, то у нас шприц опуститься, тому що накопилась енергія. Ну а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока. Не знаю навіщо, але тут поклали колбу з накінечником. Ось. Ну а на цьому точно все.
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want.